Привіт, це B Z сто сімдесят шість, одна з моїх найулюбленіших машин. Але останнім часом я став помічати, що дуже велика кількість гравців бояться грати на ньому агресивно. І це дивно, адже ця машина створена для агресивної гри. Має гарну броню, а також прекрасну гармату з високою середньою шкодою, а ще ракетні прискорювачі, які при розумному використанні стають доволі вагомою перевагою над суперником. Зверніть увагу, що в даному бою менше ніж за чотири хвилини ми втрьох продавили напрямок, на якому було п'ять машин суперника. Із нас трьох залишився я один, але я все одно продовжую давити напрямок, аби не дати супернику згрупуватись та зайняти більш вигідні позиції. Очок міцності залишилось максимум на один розмін, тому далі граємо доволі обережно, витягуємо ворожі машини під вогонь союзників. Таким чином, нам вдалося зіграти доволі непоганий бій на шість тисяч. Як бачите, дана машина файно танкує, файно стріляє. До зустрічі в наступних відео. Гарних боїв!